тринадцяте листопада. Мої любі доні, віддайте себе в руки нашого Господа, віддаючи Йому решту свого життя, і безперервно благайте Його про посвяту вашого життя на служіння Йому в тих обставинах, котрі Йому сподобаються. Не обманюйте свого серця марними обіцянками спокійного, приємного і сповненого заслуг життя, але представляйте своєму божественному нареченому ваші серця вільними від будь-якого іншого почуття, за винятком його чистої любові. Просіть Його, щоб Він наповнював ваші серця зворушенням, бажаннями і рішеннями своєї любові. Йдеться про те, щоб ваше серце, як безмір перлин, було врожайним тільки завдяки росі з неба, а не воді світу. Тоді побачите, що Господь Бог прийде вам на допомогу, як у прийнятті відповідних рішень, так і в їх реалізації. Молитва до Ангела-Хранителя. Ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець, освячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої, посередниці ласк. О небесна скарбниця всіх благодатей, Мати Божа і моя, Ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках Його всемогутність. Тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю Тебе. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О милосердна управителько Божих ласк, свята Діво Марія, Ти є матір'ю вічного воплоченого Слова, яке обдарувало Тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших.
О найдорожча управителько Божих ласк, непорочна обручнице вічного Святого Духа, Свята Марія, Ти прийняла від Нього серце, здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи Твоїй материнській доброті. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Так, так, о Мати моя, скарбнице всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішителько скорботних, надії зневірених і найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.